Привіт всім! Настала моя черга розповісти про те, як я придбав собі генератора. На жаль, у нас зараз такі часи, коли без цього вже, на жаль, неможливо. А я собі розглядав генератора із обов'язковим параметром, щоб він був не дуже гучний. Собі обрав ось такого Genergy Ibiza два. А заявлено, що його гучність складає п'ятдесят дев'ять децибел при двадцяти п'яти відсотковому навантаженні, і може працювати він до десяти годин без зупинки при такому ж самому навантаженні. В принципі, для мене цього достатньо. Зараз вам трошки більш докладніше розкажу, що це за звір, як він працює і чому я вибрав саме цього е, генератора. А я розглядав собі е, також не дуже потужного генератора, мені не потрібно дуже багато кіловатів, ну, тому що це, по-перше, дешевше коштує, по-друге, у генераторів, які не мають дуже велику потужність, менший розхід палива пального. Як показала практика, саме цей генератор у мене спожив за, зараз подивимося, скільки годин, здається, сім годин всього в нього було роботи, це дві, два рази по три з половиною години. Туди було залито близько чотирьох літрів бензину всього, і він ще наразі там є. Зараз спробую показати. Кришка бака має клапан. Бак, бак має ось такий фільтр. І ось в ньому скільки бензину. Мені, я точно не знаю, але мені здається, там близько двох літрів. Я думаю так. Не знаю. Поки що ще не дозаправляв його. Сам генератор достатньо легкий, його вага приблизно чотирнадцять кілограмів. Я до себе його піднімав дуже просто. До речі, теж один із плюсів, чому я вибрав маленький генератор, тому що <laughs> піднімати його і переносити, якщо в ньому вже потужність більше, наприклад, двох кіловатів, його вже достатньо важко. А ви, мабуть, уже, хто цікавився такими генераторами, мабуть, уже бачили, що в нього входить в комплектацію, які тут кнопки, які прилади і так далі. Не буду на цьому дуже сильно зупинятися. Лише скажу таке, що є ось режим економії пального. Я його постійно використовую, тому що генератор стає набагато тихіший, аніж коли він працює в звичайному режимі. Ну і ось одна розетка на двісті двадцять, одна розетка на дванадцять вольт. Ні разу її не використовував. Можливо, прийдеться для акумулятора. У мене, правда, акумулятора поки що немає, але в майбутньому можливо. Індикатори масла, перевантаження і роботи. Зараз спробую його розібрати і показати, що там всередині. Там є, із цікавого, це таймер роботи двигуна. Ось так розбирається права частина генератора.
Тут ось є мототаймер, він включається під час заведення. Ось масляна е, заливна горловина. Обов'язково потрібно заливати масло, поміняти його кожні п'ятдесят годин. Е, для цього є таймер. І на першому разі необхідно міняти масло через двадцять годин. У мене ще не пройшло перших двадцять годин. Зараз спробую завести його. До речі, хотів сказати, що він у мене стоїть просто на балконі. Я не виводив окремий вивід під вихлопну трубу поки що. Не знаю, наскільки я буду часто його використовувати. Якщо буду часто використовувати, то вже буду потім щось придумувати з цим. Він у мене стоїть на окремому балконі. У мене два балкони, два в одному. І е, тут є два вікна, які відкриваються. Ось одне, он друге. І зараз заведу, е, послухайте, як працює цей генератор. В приміщенні це буде, звичайно, дуже гучно, тому що воно закрите. Ну, а в кімнаті і в іншій кімнаті там уже буде набагато тихіше. І, в принципі, було, що він працював уже три з половиною години. І сказати, щоб він сильно заважав, я не можу цього сказати. Ну, ось приблизно так воно працює. Мені його вистачає на підзарядку е, телефонів, ноутбуків, е, роботу холодильника великого, двохметрового. Е, цей генератор інверторний, мій холодильник також інверторний, власне, під нього цей купувалося. Ну і додатково для того, щоб підзаряджати те, що є. Із суб'єктивного я вже його запускав, як я казав раніше, після того, як Росія розбомбила наші електростанції, наші розподільчі станції. Він працював в день десь приблизно сім годин і Мої сусіди, я в них спеціально перепитував, чи заважало, чи не заважало, то частина із них сказала, що взагалі нічого не чула, це ті, які були через одну квартиру від мене. Ну, а ті, що були поруч, власне, казали, що вони чули, але цей шум їх не напрягав. Ну, якщо ви хочете, щоб побороти проблеми, якщо є сусіди, яким не подобається цей шум, а вам необхідно щось зарядити, то запропонуйте вашим сусідам щось зарядити, і, я думаю, тоді проблем взагалі ніяких не буде. На цьому дякую. Якщо будуть питання, пишіть у коментарі, буду відповідати. Слава Україні! Якщо буде цікаво, у наступному випуску можу розповісти про те, як я підключив газову плиту на цьому ж самому балконі та як ми тут готуємо їжу під час того, як у нас відбувається довге вимкнення електроенергії, тому що в нас в будинку все на електроенергії.